Вінницький національний технічний університет святкує день народження. 30 років тому виш отримав статус університету. Загалом навчальний заклад має довгу та цікаву історію становлення, якій уже 64 роки. Заклад входить у двадцятку кращих університетів України, а його студенти – бажані працівники відомих компаній.
Сім факультетів та десятки спеціальностей. Вінницький технічний університет впродовж 60 років готує спеціалістів – інженерів, будівельників, енергетиків, екологів, а тепер і маркетологів та менеджерів. Це один із найкращих та найпрестижніших вишів країни, і він святкує своє день народження. Студенти вигадали чимало розваг, аби відзначити це свято. Це лотереї та вікторини.
У нас відбувається взагалі ярмарка, а це наші всі локації студентського самоврядування. Це наша локація, можете побачити фотографії, наш стандарт. Ми тут граємо в Еліас, і також дівчата ходили, питали питання про наш факультет і роздавали такі цукерки за правильні відповіді.
Ярмарок, виставки та розваги проводять так щороку у ВНТУ і відзначають день народження вишу. 30 років тому навчальний заклад став університетом.
Вінницький національний технічний університет відзначає 64-ту річницю від дня свого заснування. Якщо подивитися спектр наших спеціальностей і освітніх програм, то вони охоплюють практично всі галузі господарства України.
Вінницький національний технічний університет випустив за роки свого існування сотні талановитих та успішних спеціалістів, які тепер розвивають будівельно-енергетичну галузь країни. І на день народження рідної Альма-Матер вдячні випускники завжди приходять з подарунками.
Завдячуючи університету, я обрав якраз цю професію будівельника і потім вже свої кар'єрні зростання планував. З 94 по 99 я тут в цих стінах вчився, і мені приємно відзначити те, що до нас викладацький склад найкращим чином завжди ставився. Наш декан факультету Ратушняк Георгій Сергійович, якого сьогодні я бачив, він теж є на заході, завжди нас вчив тому, що немає нічого того, що ми не можемо знайти. Тобто, якщо є інформацію, потрібно добути, ми завжди її добуваємо. І сьогодні більша частина в місті Вінниці побудована за рахунок того, що є випускники, студенти цього вузу. Також напрямок IT дуже потужний, автоматизація. І те, що ми сьогодні плануємо дуальну освіту, це база якраз теж нашого технічного університету.
Вінницький національний технічний університет є найкрупнішим університетом в центральній Україні, і Вінницька міська рада постійно, плідно співпрацює, тому що університет дає і кадри, це і наукова база, і для підприємств, і для інших закладів, як і для освітніх, так і для виробничих.
Під час святкування дня народження вишу студенти влаштували лотерею. Усі виручені гроші підуть на закупівлю обладнання для підрозділу «Червона калина». Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».